Ку-ку. Бачите, хто у нас на руках? На руках у нас Мілка. А Мілки там плюс-мінус 8 місяців, там приблизно на око. Її просто на ринку кинули, вона притулялась до всіх добре, страшенно. Тут же по студії побігла, понюхала все. Подивіться, яка грайлива, красива.
Боже, які очі, такі очі розумні, такі красиві очі.
Хороша. Хороша.
Боже, боже, така, чи вуха такі, так, така модочка.
Добра така.
Так, ну отже, дивіться на це щастячко і забирайте до себе додому, тому що дійсно її там вона тулилася на тому базарі до ніг покупців, її там відганяли, бо вона всім заважала.
Люда, Люда.
Вона вибігла на дорогу, боже, дитину ледь не збили. І слава Богу, що її підібрали волонтери, да? Ну,
Мілка, ну дивіться, ще можна її перейменувати, якщо хочете.
от, забирайте.
Да? І вона ще не надто доросла для цього.
Чи боже, така красива, чи ти така розумна, чи ти така розумна, собака така розумна.
Телефон волонтера ви бачите на екрані. Волонтер Ірина, телефонуйте. Така маленька співбесіда буде, тому що по собаці ми побачимо.
Боже. Слухай, така класна собака.
Дивіться, значить, у неї лапка не надто велика, така, ну, вона не буде такою великим псом, таким прям аж надто великим. От, але ну, таким серйозною мілкою буде, все нормально.
Боже, ці очі. А поки, дивіться, у вас буде можливість зараз розглянути більше, роздивитися Мілку. Боже, яка класна собака. А я розкажу вам ще одну круту історію, яка закінчилася хеппі-ендом. Пам'ятаєте, зараз покажемо світлину. У нас в гостях був песик Чак. І він, слава Богу, знайшов опікунів. Він був у гостях в нашій студії близько місяця тому. 4-місячний Чак разом з мамою, братиками, сестричками мешкав у полі. Мама потрапила під колеса автомобіля. І так манюня потрапив до притулку. І, як я вже сказала, історія закінчилася хеппі-ендом після появи його в сніданку, тому що Чак уже в родині. Його нові батьки шукали собі песика, який би міг подружитися з котами. Волонтерка вислала фото і відео Чака зі сніданку, і малеча підкорила їх серця. Господарі розповіли нам, що він вже освоївся в новому домі за 2 дні. З котами поки не контактує, на вулиці соромиться, але вдома почуває себе комфортно. От, власне, така історія, бачите, знайшов родину гарну. Ну, а зараз Мілка теж шукає родину. Ви просто гляньте в ці очі. Ці очі собі шукають родину, любові, затишку.
І така вона така сумна. Але вона, я просто бачив, як вона веселою була, зайшла сюди, тому ви можете зробити її веселою.
Такі розумні очі, боже.
За кілька миттєвостей всі, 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 геть всі разом з Мілкою послухаємо головне на ранок в Україні і світі і повертаємося, нікуди не тікайте. Пішла вже.